Добрий вечір спільно. І в нас наступний гість – це Володимир Тарнай, експерт Центру політичних студій та аналітики. Вітаю вас, Володимир, в студії Spilno.TV.
Доброго вечора.
І скажіть, ну, от зразу таке питання, який взагалі механізм напрацювання законів? Тобто ви, я знаю, спеціаліст в цьому і можете розповісти нам, простим людям, як це відбувається взагалі.
Ну, е, я розкажу з точки зору громадськості, як це відбувається. Е, наразі така ситуація, що е, громадськість починає мережуватися, починає об'єднуватися. Люди зрозуміли, що є можливість, є це унікальне вікно можливостей, яке потрібно використовувати.
Угу.
І тепер громадські активісти активно об'єднуються і працюють над тим, щоб випрацьовувати конкретні зміни.
До речі, от на вашу думку, це вікно, воно довго буде відкрито для нас?
Це питання е, насправді є відкритим, тому що нас очікують вибори президента і дуже ймовірно перевибори у Верховну Раду. І весь пасьянс, він може змінитися.
Угу.
Тобто ситуація зараз дуже, е, скажімо, нестабільна, так, враховуючи всю зовнішню, зовнішньоекономічну, якби, ситуацію з нашими партнерами міжнародними.
Угу.
От. Тому потрібно зараз активно, швидко працювати, доносити аргументовану позицію до влади, яка тепер може швидко прийняти непопулярні, але дуже важливі зміни до законодавства.
І щодо механізму за напрацювання, я питала вас.
Ага, ага. Ну, я от розкажу про один із них.
Да.
Тепер утворилася така платформа, називається вона «Реанімаційний пакет реформ». Вона об'єднує близько ста п'ятдесяти громадських активістів. Вона насправді є вільна до долучення, і всі активні громадяни, і, зокрема, експерти профільні, можуть долучитися до неї.
Тобто просто звернутися до вас і долучитися, да?
Просто звернутися.
Угу.
Зараз уже запускається якраз сайт, на якому люди зможуть активно долучатися, якби, долучатися до груп, да, профільних і напрацьовувати свої пропозиції.
І це можуть бути або експерти, або громадські об'єднання, так?
Так.
Тобто не, не, немає різні, різниці, якщо ти експерт у якійсь галузі, ти можеш долучитися, да?
Звичайно.
Угу. І щось, щось ще ви хотіли про механізм?
Ну, я от можу розказати одне із таких актуальних напрацювань, яке зараз є дуже важливим і горить, це, скажімо, закон, законопроект двадцять дванадцять А.
Да, давайте.
Він був розроблений громадськими активістами і спільно погоджений з більшістю фракцій. І він уже внесений, по суті, якби в порядок денний до Верховної Ради. Його внесли коаліційно всі фракції, крім партії регіонів.
Угу.
Стосується цей законопроект прозорості і відкритості використання публічних коштів. Він закриває велике коло прогалин, які через які кошти могли уходити з державного бюджету.
Ну і уходили, напевно, не?
І, і більше, ймовірно, ще уходили.
Угу.
І е, тепер іде активна е, ціла кампанія щодо е, протиснення цього закону. Тобто е, активна дискусія з депутатами, активні переговори з широким, широким колом організацій, і, е, які зацікавлені в підвищенні прозорості, підзвітності використання коштів. З народними депутатами активний діалог іде. Е, і ми дуже розраховуємо на те, що цей потрібний законопроект буде прийнятий.
Угу, зрозуміло. А ще скажіть, є таке поняття, як громадський бюджет. От можете нам розказати, що, що воно таке?
Е, простими словами кажучи, громадський бюджет – це бюджет, який адаптований для неспеціаліста. Тобто ми, до речі, проводили громадське опитування, і ми взяли, роздрукували бюджет міста, як він є, як, наприклад, міська рада звітує та, перед громадою.
Ну, реальний, да? Тобто реальний.
Реальний. Виглядає це як Excel-таблиця, така простинь, буквально кажучи, більше п'ятдесяти сторінок Excel-таблиць. Ми їх роздрукували і показали громадянам.
Угу.
От в місті Києві так виглядає звіт про виконання бюджету міста. Звичайно, люди, ну, які не, не спеціалісти, не фахівці, вони подивилися і вони кажуть, ну, ми не можемо, не спроможні опрацювати цю інформацію. Тобто в тому вигляді, як місто звітує для казначейства, та, ця інформація не є прийнятною для громадянина, люди не можуть її просто опрацювати.
Угу.
Тому ну, в світі і в країнах, де е, якби влада вважає цінністю, да, тобто звітування перед громадою, е, ця інформація адаптується.
Угу. Перед, перед громадою.
І таким чином люди мають змогу побачити, куди ж йдуть їхні гроші. По суті, це кошти платників податків.
Угу.
Ну, в, в Україні громадський бюджет поки що не працює, його...
Відсутній, да? Угу. Ну, а ви працюєте над тим, щоб його запустити, да?
Ми, ми, ми якраз працюємо, ми розробили методологію громадського бюджету, зокрема на прикладі Одеси і міста Дніпропетровська, передали його в органи місцевого самоврядування.
Угу.
Тобто вони знають, що такі ініціативи напрацювання є. Тепер дуже важливим є е, от саме політична воля його впровадити, тобто бажання бути прозорим і підзвітним. Без цього ніякі напрацювання не можуть, ну, не можуть бути впроваджені.
Я правильно розумію, що його треба впровадити от саме у якомусь місті, да, для того, щоб опробувати це, і або це можна вже, ну, починати розповсюджувати по...
Громадський бюджет, він може бути створений, по суті, для будь-якого бюджету. Це може бути і національний рівень, може бути рівень області або рівень міста.
Угу. Ну і кращий варіант це коли на, на всіх рівнях він, ну, вибудовується такий громадський.
Абсолютно, абсолютно вірно. Хоча На мою точку зору, набагато краще, коли на місцевому рівні є громадський бюджет. Чому? Тому що, банально кажучи, між бюджетом і людиною відстань менша. Коли це державний бюджет, це завжди великі суми.
Угу.
Так? І е, пересічний громадянин вважає, що він, ну, по-перше, це його якби дуже опосередковано стосується, він безпосереднього зв'язку не відчуває. А А по-друге, не може впливати, абсолютно вірно.
Ну і не може впливати. Угу.
А на місцевому рівні видатки чітко людина може прослідкувати. Так, поремонтували парк, та, людина одразу вже бенефіт, да, відчуває, якби на собі відчуває використання цих коштів.
Угу.
І тому показувати громадянам, як, що заплановано і що виконано, це дуже важливо. Тут, спускаючись в механіку цих процесів на місцевому рівні, я би сказав, що ключовою проблемою є те, що не показується, яких цілей потрібно досягти. По суті, бюджет, він як чек в супермаркеті.
Угу.
Це тільки показано, куди гроші пішли. Цікавим є програма соціально-економічного розвитку. Це ці, ті цілі, яких е, хочуть е, досягти, зокрема, депутати, та, місцева влада, шлях, ну, шляхом е, освоєння, використання місцевого бюджету.
Угу.
Якщо ви заглибитесь в ці цілі, подивитеся їх, то ви побачите, що вони сформульовані максимально розмитим чином. Покращити, вдосконалити, розвинути, сприяти, але ніколи не побачите конкретно, який показник. В розвинених країнах показники чіткі.
Угу.
Є, називаються вони смарт-параметри, це параметри, яким повинні відповідати цілі. Це вимірюваність, здійсненність, визначеність в часі.
Угу. Тобто це не просто перелік, от як чек, перелік коштів, а ще й отакі параметри, да?
На... Е, ну, в програмі, е, в програмі соціально-економічного розвитку закладається, що місто планує виконати за рік роботи.
Угу.
Ну, от так, дуже, дуже спрощено. Да? І ці цілі, наприклад, у нас е, це виглядає так в медицині: сприяти е, профілактиці якогось захворювання. В розвинених країнах це виглядає так. Наприклад, зменшити смертність на тисячу населення з X процентів або там кількість чоловік до Y, використавши мільйон, ну, умовно кажучи, там, гривень чи доларів.
Угу. Тобто дуже конкретно. Угу. Угу.
Так? Тобто показники, які чітко можна відмоніторити на початок, до, до фінансування, да, інтервенції коштів і на кінець періоду. І чітко зрозуміло, чи ці дії були ефективними. І та людина, яка наймається на посаду, вона несе відповідальність за виконання цієї програми.
Ну і, мабуть, звітує, да, щодо цієї програми.
Абсолютно вірно. На початку baseline study, тобто оцінка початкового стану коефіцієнтів, це називається K P I, Key Performance Indicators, тобто ключові показники діяльності. В кінці проводиться моніторинг і оцінювання показників. І людина, не виконавши, не забезпечивши виконання цих показників, має піти. Тобто вона підписала контракт на виконання, Не спромоглася, і шукають тоді інших спеціалістів, які спроможні це зробити. От. Воно, тобто ключове тут питання відповідальності.
Угу.
В Україні як це працює? Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, максимально розмиваючи показники, які неможливо промоніторити, неможливо оцінити.
Угу.
Вони, так сказати, хеджують свої ризики. В Україні на місцевому рівні, зокрема, є надзвичайно багато програм. Якщо мені пам'ять не підводить, близько шестисот. Але якщо проаналізувати зараз, да.
Це зараз в роботі, да? Ось? Угу.
Але якщо проаналізувати, скільки з них мають стопроцентне фінансування, це буде менше двадцяти відсотків. Тобто більшість програм недофінансовані, і вони, по суті, просто проїдаються. Тому що е, коли коштів не вистачає, фінансуються тільки захищені статті, там заробітна плата, видатки на комунальні послуги, ну, в медицині це ще ліки.
Угу.
Е, і тоді програма не може бути виконана за рахунок недофінансування, показники не досягаються. І це, це є дуже істотною проблемою тепер. Тому мені здається, що якби варіантом її вирішення є скорочення не, неефективних програм. Їх просто потрібно урізати і закривати.
Ну, а скільки така програма може, ну, от, умовно кажучи, висіти в, в невиконаному стані, це не безмежно.
Безмежно.
Тобто в нас це не, не регулюється ніяк, так?
Ну, якщо вона на п'ять років затверджена, може бути п'ять років затверджена і всі п'ять років отримати десять відсотків фінансування. Всі вони будуть використані на заробітну плату. Тобто проїдання, і зрозуміло, коли ти звітуєш по програмі, яка має фінансування десять відсотків, ти не можеш досягнути показників тих, які закладені. Тобто відповідальності нуль. От розмивається поняття відповідальності, перше, за рахунок показників, да, які не чітко сформульовані. Друге, за рахунок недофінансування. От дуже просто.
А це в нас в законах взагалі ніде не прописано, щоб, ну, от не, не можна використовувати такі розмиті формулювання, да, щодо, ну, тобто це не, не регулюється в нас ніяк.
Є, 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 є певні норми, але вони теж сформульовані таким чином, які дають можливість ну, їх обходити.
Так. Угу. Розми, розмито формулювати. Угу.
Абсолютно вірно. От, тут ключове питання – це відповідальність. От, якщо е, знайдуться, е, скажімо, полі, знайдеться політична воля е, впроваджувати принципи, та, принципи ефективності, принципи е, результативності, якби менеджмент базований на конкретних результатах, да, result-based management, що називається, тоді ці питання знімуться автоматично. Це одне, одне регулювання, впровадження смарт-параметрів до якби ключових показників. Все. І питання, ну, от з першим блоком вирішено. Що робити з недофінансуванням програм? Це складніше, складніша проблема, тому що вона передбачає і якісне планування, чого немає. В Україні, до речі, немає закону про стратегічне планування. Просто немає.
Просто немає, да?
Да. У нас е, програми приймаються, є е, державні цільові, бюджетні програми, регіональні, обласні, міські програми. Між ними є хаос узгодження.
Угу.
Е, вони, вони немає чіткої підпорядкованості одна іншій, немає стратегії розвитку держави.
Ну, зрозуміло, якщо вони... Угу.
Куди рухається цей корабель під назвою Україна?
А всі розвинені держави мають таку стратегію?
Звичайно. Звичайно, ну, принаймні, не знаю, топ десять, топ десять, топ, навіть я б сказав, сорок або п'ятдесят країн по рівню розвитку мають свої і стратегічні плани. Наприклад, США, вони, у них горизонт планування п'ятдесят років. Я е, ознайомлювався з інтерв'ю Лі, Лі Куан Ю, це е, лідер Сінгапура. Його запитували, який у вас горизонт планування? Він каже, вісімдесят років. Тобто ефективні економіки мають більший горизонт планування.
Угу. Ну, зрозуміло.
У нас, не маючи планів навіть на три-п'ять років, да, про які це рівень, ем, рішення приймаються ситуативні, тактичні, на рівень стратегій не можуть вийти е, такі менеджери.
Навіть на, на п'ять років. Угу. А чия це взагалі відповідальність зробити? Ну, це президент повинен був зробити, чи хто повинен був зробити отаке стратегічне планування хоча б там на п'ять-десять років для нашої країни? Чия відповідальність? Хто не зробив цього?
Значить, стратегії секторальні мають е, міністерства формувати. Взагалі, коли в нас закінчиться адміністративна реформа, тоді в нас міністерства будуть відповідальні за формування політик, так званих. Тепер у нас міністерства і кошти використовують, самі себе контролюють, і формують політики, і, по суті, вони і відповідальності то особливої не несуть. От, е, в принципі, розподілу оцієї відповідальності, та, і присвячена адміністративна реформа. Вона ще в процесі, вона ще не завершена.
Угу.
В ідеалі, коли вона буде завершена, тоді е, цей рівень відповідальності ляже на міністерство. Якщо, або я краще сказати, коли Верховна Рада затвердить закон про, е, ну, про стратегії.
Коли? Угу. А, тобто Верховна Рада повинна, ну, тобто планується в нас таке, да?
Так, пла- ну, <laughs> в довгострокових планах, так скажемо.
Такий закон?
Активного проекту закону немає, який зараз розглядається, да.
Немає ще. Угу. А є в нас шанс, що він буде взагалі? Хто, хто повинен цим займатися? Ну, Верховна Рада, да, але...
Верховна Рада, депутати, тут ну, всі, в принципі, суб'єкти законодавчої ініціативи, це може бути і Кабінет міністрів.
але...
Я, я думаю, що...
Угу. Тобто вони повинні залучати, ну, все одно експертів, так? Ну, тобто...
Звичайно, звичайно. Взагалі, ну, в більшості країн Кабінет міністрів є тим, да, провайдером змін. От. Це у нас, коли, <laughs> коли, скажімо, є криза державного управління, тоді громадськість от, активно, да, взялася за це питання і штовхає, пропонує реальні зміни.
Угу. Бере, бере. Угу.
А в країнах із стабільною ситуацією якраз Кабінет міністрів і уряд, по суті, є провайдером змін.
Угу. Зрозуміло. Скажіть ще, чого, чого нам ще не вистачає? Може, якісь успішні приклади, ну, от, крім, крім того, що ми вже перебрали?
Ну, е, у мене е, є досвід аналізу е, Японії і Ну, Японія як представник розвиненого суспільства, вони вважають цінністю рівність.
Угу.
І вони виходять на такі рівні аналізу, коли аналізують, яким чином розподіляється внутрішній продукт, та, в суспільстві між групами.
Угу.
Тобто, чи робітники пропорційно багатіють із, ну, багатими?
Угу.
Розумієте, рівень якби, аналітики, на основі якої приймаються рішення.
Угу.
Тобто у нас, коли е, робітники бідніють, а окремі там групи підприємств мають дохідність там тисячу відсотків е, в рік, як, наприклад, в стоматологічній галузі, да?
Угу.
<laughs> От, то явно є дисбаланс розподілу національного доходу в державі.
Угу. Угу.
І такі дисбаланси потім хитають країну. І ми бачимо це на своїй шкурі, можемо це відчути. А в розвинених суспільствах ці баланси вони стараються зглажувати. От. Але нам, нам ще в хорошому розумінні, да, тобто аналізувати їх і на їх основі приймати управлінські рішення.
Угу. Ну і ві- хоча б відслідковувати, да? Хоча б бачити їх, хоча б, ну, аналізувати.
Це, це дуже важливо. Нам до цього йти і розвиватися в цьому напрямку.
Ще далеко дуже.
Ну, але надіюся, що громадськість буде сприяти, <laughs> проштовхувати різні пропозиції і реформи.
А скажіть, е, Володимир, ще є такий індекс відкритості бюджетів, є такий показник цікавий, да?
Угу.
Можете нам про нього розповісти?
Так, це такий достатньо цікавий вузькогалузевий профільний індекс.
Це теж, я так розумію, інструмент, да, який можна використовувати для
Це, це, я би сказав, що це такий індикатор, який показує, е, наскільки бюджети в країні, і не тільки бюджет, але й ширше коло бюджетних документів є доступними, і чи вони вчасно публікуються.
угу.
Е, і він дає такий зріз по країні, ну, і ідентифікуючи ключові етапи і моменти в бюджетних документах. Чи вони висвітлюють, наприклад, ключові показники? Візьмемо, до прикладу, pre-budget statement. Це е, документ, який е, показує головні напрямки бюджетної політики. Це на самому першому етапі, е, ну, скажімо, формування, да, прийняття бюджету. Е, документ, який Кабінет міністрів має представити всім і, і бізнесу, ну, в, в першу чергу, звичайно, Верховній Раді, яка, да, і громадськості, побачити, куди буде рухатися е, країна, да, на основі які ключові показники закладені, який там рівень інфляції, е, які макроекономічні показники закладені туди.
Громадськості, да? Угу.
На основі цього е, і бізнес, і е, всі зацікавлені якби, в цій інформації актори, да, вони можуть робити свій прогноз.
Угу.
Коли ця інформація затримується, да, в деяких країнах вона навіть не публікується, тобто люди тільки по факту використання коштів можуть дізнатися, куди вони пішли.
В Україні він існує такий?
В, в, в Україні існує і публікується.
Ага.
Є ряд, ряд питань до ключових показників, да, ключової інформації, яка в ньому відображена. Тому якраз саме по цьому документу Україна не добирає балів. Громадський бюджет – це якраз теж один із таких блоків, я би сказав, цього індексу O B I, тобто Open Budget Index.
Угу.
І Україна теж багато втрачає на цьому. На проєкті закону, бюджет, закону про державний бюджет України теж по, по його показникам Україна, ну, шалено втрачає. Тепер ми, ми знаходимося в середній групі країн, які частково показують бюджетну інформацію.
Угу.
Тобто у нас є цей, скажімо, діапазон, куди нам рухатися. Тобто є, у нас є можливість тепер зробити в хорошому розумінні такий стрибок, да, стрибок відкритості.
Угу.
Для цього, ну, в першу чергу, мені здається, потрібно публікувати ці два якісні документи, які я назвав. І друге – це зробити громадський бюджет. Реальний громадський бюджет, який би показав інформацію з, ну, яким чином використовуються гроші. До речі, законопроект двадцять дванадцять А. Е, якби, в чому його особливість? В тому, що він дозволить на одному порталі, в одному місці показати видатки державного та місцевих бюджетів.
Угу.
Е, раніше, ну, це, це було неможливо.
Це було неможливо.
От. Е, далі. Він е, виводить із тіні кошти, наприклад, цільових фондів. Як використовуються кошти, які надходять до Пенсійного фонду України, які, які державні гарантії дають підприємствам. Дуже цікаве питання державних гарантій. Тепер ви практично не можете дізнатися, кому вони надані. Умовно кажучи, є група підприємств, які очолюють там, скажімо, близькі до влади, їм дають державні гарантії, вони можуть за рахунок них взяти дешевші кредити, бо ризики неповернення, відповідно, менші.
Угу. Угу.
Це створює знову дисбаланс. Інші підприємства, скажімо, опозиційні, да, не маючи державних гарантій, змушені брати дорожчі кредити, зменшує їхню кредитоспроможність, зменшує рівень конкуренції всередині країни, знову створює систему дисбалансів.
Угу.
Да? Роблячи цю інформацію публічною, громадські активісти, всі зацікавлені сторони, бізнес може побачити, хто на яких підставах отримує державні гарантії. Знову, чому? Критерії. Абсолютно той самий принцип. Яким критеріям мають відповідати цілі, да? Яким критеріям мають відповідати підприємства, щоб отримати державні гарантії? Е, у нас от оцей принцип, та, е, він всюди, всюди відсутній.
Угу.
Е, останній приклад. Е, наприклад, Призначення міністра культури. Та, е, він,
Так, яким, яким чином?
він е, прекрасний ведучий. Я би навіть сказав трибун.
Угу.
Е, але я абсолютно не впевнений в менеджерських е, здібностях. Тобто людина має бути фахова, безперечно, мати авторитет в вузьких колах.
Ну, а чи не здається вам, що він може набрати просто команду, команду фахівців і експертів?
Може, може. Але ми знову наражаємося на ризик і е, на те, що е, людина провалиться. Для мене особисто є важливим наявність історії успіху як менеджера. Тобто, знову, перелік критеріїв, яким має відповідати людина, щоб бути прийнятим на посаду. Якщо користуватися цим принципом лояльності, от тепер всі користу... люди, по суті, такі збочені соціальні ліфти.
Угу.
Та? Людина, не відповідаючи певним критеріям, займає посаду, а будучи політично лояльною. І це неправильно. Це веде потім до неефективних рішень і до збитків, ну, в межах держави.
Тобто, я, я так розумію, що нас зараз кинуло в іншу, в інший бік, да? Тобто, раніше нас
А, абсолютно. Замість того, щоб е, зробити перелік критеріїв, яким має відповідати е, людина, щоб, ну, щоб зайняти певну посаду, політичну, скажімо прямо, бо міністр – це політична посада, е, то він має бути лояльний владі, чи він має бути е, галузевим спеціалістом?
зайняти посаду. Угу. Угу.
Можливо, не галузевим, але спеціалістом, який довів свою ефективність, тобто у якого є чіткі історії успіху.
Спеціалістом.
Тепер, наприклад, Гройсмана призначили міністром. У нього є історія успіху. Я чітко розумію, чому ця людина була призначена на цю посаду. Але загального критерію оприлюднити і проголосити, ми будемо приймати в майбутньому людей на посаду, які відповідають цим критеріям.
Угу.
Ніх, ніхто про це не говорить тепер.
Тобто критерії прозорості у нас взагалі всюди спотворені і відсутні, так?
Лю, люди знову... Аб- абсолютно.
Тобто в, в, в будь-якій галузі ситуації там і...
Це... Це, ну, феноменальна, парадоксальна річ.
Угу.
Не знаю, можливо, в суспільстві немає на це попиту. Але, є, але, але не було.
Не було, не було, здається, так?
Да, до речі, журналісти зробили колосальну роботу, показуючи, ну, от, яким чином живуть можновладці, да, при тому, що декларуючи взагалі мізер в деклараціях, да, показавши цей дисбаланс, вони створили попит того, чого раніше не було.
Угу. Угу.
От оця прозорість може запрацювати тільки, якщо вона буде залучати людей. От прозорість і підзвітність без залучення людей самі по собі не, ну, ні, нічого не, не змінять.
Угу. Ну, як нас було раніше. Угу.
Знову, ну, з формальної точки зору десь оприлюднити декларацію, як, як депутати деякі роблять. Е, напечатали декларацію, там, «Красний комунар» в газеті. Да? З формальної точки зору вона оприлюднена, але реально люди не бачать цієї інформації.
Угу.
Тобто, Журналісти тут дуже колосальну роботу, колосальний, я б сказав, соціальний такий пласт здвинули.
Угу.
От. І надіюся, що робота громадських активістів і журналістів принесе свої плоди і реально змінить е, якби, життя українців на краще в кінцевому випадку.
Ну да, і ми будемо сподіватися, що дійсно цей поштовх, він не, ми його не, не втратимо.
Не втратимо.
Да, і не... Добре, це був Володимир Тарнай, експерт Центру політичних ситуацій та аналітики.